Треба ж вибрати, щоб красивіше було, як на камеру. Їй де й пригоріли, а що, де вспівала. Ой, мене ж слюня. Ось вибрала. Підгоріли. <laughs> Вибрала на свою голову. Там взяла ж другий попробувати. Ні, візьму оцей. Зараз нащупаю. Тут соку аж продирявилося. Дивіться. Ой. Як вам показати, як отам красиво показують, що з них лється. А, бля, м'ясо діка. <laughs> Угу. Угу. М. М. Це вже перепослідні були. Там, де оце, да. Там, де більше тіста, то перші були. Надо ж було натренуватися. Це ж ще з нього витекло. Ой, капає, дивіться. М. Боже. Ах, какое блаженство, ах, какое блаженство. М. Сміятися хочеться. Всім доброго вечорочка. Сьогодні буду робити біляшики, біляші. Ідея в голову прийшла, бо діти їздили на район, привезли один біляш покуштувати, а він, ну ні о чому, що то не знаю. Я <laughs> вирішила собі зробити, ну як собі, для сім'ї. Водичка обична в мене, тепленька, вас підсолю. Дамо дрожжів сухих. Рецепта нема ніякого. Так що запитання можна не задавати. М'яско вже перемолола, десь три цибулинки дала, вже сок пустила. Ой. Ладно, мені кажеться, то... Та ні, не малувато. Так, мукичка. Я її не просіюватиму.
Бабайка якийсь ходить, вікно шевелиться. Зараз покажу, яке тісто я роблю. Бо дуже багато коментарів по поводу <laughs> тіста. Так, тісто замісю. Тісто, тісто замісюю, е, щоб воно таке було. Не, не рідке і не густе. Ну і щоб у руку не взяти його. Рукою не замісю, ложкою. Потім покажу, як це все діло я роблю. Може, і інші так роблять, не знаю. Оце на цьому і остановимося. А може ще трішки, ні, мабуть, ще трішки сипну. Оце занадто буде. Все, більше не всипати муки. Почти що кілограм получився. Я тут завімісію. Фарш у мене, тобто м'ясо у мене свиняче. Невдобно ложкою. Був би оце комбайн, включив, насипав і сиди, загоряй. А він тобі все поробив діла. Так, все. Оце отаке тісто я замісила. Так, я буду чекати, доки підійде. Ну, а для вас час пройде незаметно. Так, кулючка вкрита і хай підходить.
Це щось, блядь, такий драний кульок. Так. Все. Хай підходить. Так, ну що, поїхали работати. Тістечко вже підійшло. Олію я поставила. Тепер треба багатенько нам мукички. Ось десь дирка появилась. Там в основному треба, де будемо ложити. Це мені не нравиться одне, що його брати так треба. Я ложкою. Дві схопила. Ще хтось хоче. О, соковите яке, я думаю, і там буде добре. Чи з водичкою, чи з соком. Яблука падають на дворі. З однієї сторони поляпали, з другої. Тепер мені треба щось, щось аби положити сюди. От такий ляпанець получився. Зараз рукою попробую.
Тепер головне, аби вспівати його на цей, наліплювати. Те щось я багато взяла. Це вийде вареник дебелий. Ммм, дебелий. Точно біляшик. Десь на сковородку три штучки вийде. Багато теж наліплять не треба зразу. Бо тоді порозлазяться, мені кажеться. Ну, я так роблю, а ви ж не знаю. Кісто хороше, бульбашки йдуть. Так, бачу, що вже це прорветься, перестаралася я. Так, жду. Ще один, мабуть, зліплю, хай буде. Чогось буде багато, або, ну, фаршу то, звісно, останеться. А от кісто може і залишиться. Тобто фаршу може не остатися, а кісто може і залишиться. Наплела. Що-небудь плела, плела, ну наплела. Все, жду, зараз іду дивитися, що там олія нагрілась чи не нагрілася.
Хай момент. Олія вже за... добре нагрілася. Ой. Походу, у мене тільки два влазить сюди. І поливаємо олійкою. Зараз похватає, зараз він набухне. Ай! <laughs> Чуть не зірвався. Дивіться, який красавець. Так. Хорош, ждем трішки. Думаю, добавить газу. Ой, а миску, а миску. Куди ж я буду ложити? Я туточки, я туточки не згоріли вони. О, самий раз. Так, треба взяти вилочку. Ну, зараз я переверну ложечкою і візьму вилочку. Отак. Пропікатиметься швидко, ой, прожарюватиметься, того що воно тонесеньке там. Ще й е, кісто ж бачили, яке жидінь, жиденьке. О. Дивіться, яка бараболя. От так. Следующий пішов. Надо лі- бігти ліпити. Зараз зробимо бульбашку і побіжимо ліпити. Трішки звуку прикручу. Тепер головне, аби вспівати. Так як в мене по два, то штучки влазить на сковородку, так що я вспіну. Зараз турботая включиться. <laughs> Так, один зліпили, побігли, глянемо, що там, бо згорить. Побігли доліпляти ще один. Десь продирявилося. Шипить дуже. Ага. Сок виливається. Дуже приплескувати не буду, бо рвуться ж, бачите? Так, о Боже! І цю я миску взяла. Ну і в такому темпі робимо далі. Дороблю, покажу результат. Ух, які барабульки, пузирики. Так, ну що, ось така гора. Я вже дожарила, ось така гора біляшиків моїх получилася. Ці тільки з пилу з жару, ще гарячі тільки достала. Дивіться, які. Ой, гаряче, не можу довго держати. Візьму десь нижнє.
Треба ж вибрати, щоб красивіше було, як на камеру. Ти. Ей, да й пригоріли, а що, де вспівала. Ой, мене ж слюня. Ось вибрала. Підгоріли. <laughs> Вибрала на свою голову. Ладно. Ну, це не всі, це в мене одна ця вийшла тільки. Боже, гарячий капець. Як оце його куштувати, оце б ще б сметани. М-м. Що, будемо пробувати. Дивіться. Короче, так жарила, що ще й м'ясо залишилося. Блін, це ж треба таке взяти. Крутила, крутила і взяла. Подивіться, яке кісто. Тонше не змогла зробити. Може, і тонше роблять, не знаю. Е, ну, як тонше робиш, це треба швидко стояти, бо воно, е, короче, рветься. М-м. Боже, яка смакота. Домашнє є домашнє. Зараз діти наїдяться і будуть довольні. Щось хотіла ще сказати? А, хотіла ж вам предложити. Беріть, пригощайтеся. Ви мене підписники гарні, коментуєте, лайкаєте, нічого поганого не пишете. Підтримуєте, так що е, всім вдячна своїм підписникам за підтримку і так далі і тому подібне. М, так що беріть. <laughs> Тут, звісно, їх маловато для всієї кількості, яка там є. М. Да, зараз без сметанки вообще одірватися не можна. Дуже гаряче, їсти не можу. М. То і всім смачного. З мене е, біляшики, з вас лайк. <laughs> До зустрічі. Виключай, що стоїш. <laughs>